Що ви, ушастая няні?
Оцю. Воно.
Нам Настя купила. За те, що ми сиділи.
Smile face!
За що я вам купила?
За те, що ми сиділи з Олівкою. Дякую, Настя.
Я і памперс міняла.
О, тоді тобі дві можна.
Серйозно?
Да.
А коли ти мені пан?
Серйозно каже?
Зранку.
Ну,
Зранку я
А,
зранку.
поміняла.
ну я ще спав.
Класно, Веня сидів за ліжкою.
Я буду.
Я вже вдома. Зробили всі справи. Зняли мені шви, все добре. Тепер на наступному тижні треба буде списатися з лікарем. Ще раз. Нічого не робимо. Знову сидимо, на вулиці холодно. Я купила Джонні кортатуя. <laughs> Він йому вже майже відгриз носа. Також мама Олівії купила. Зараз покажу. Впаде? Ні, не впаде. Купила ось таку футболку. І ось такі ж рожеві джинси. Я купила фрукти, молоко, сир Олівії, моцарелу, сосиски, йогурти, воду. Чи я воду вже казала? Ну, коротше. Ми вже просто розклали і, ну, там в холодильнику гармидер. У нас сьогодні великий переїзд. У нас же ж весь будинок заселений і кухня буде ділитися на дві тепер. Тому там зараз трохи, трохи треба понаводити порядок, скажімо так. А, ще купила, ви вже бачили ці кіткатики маленькі. Для Вені і Ані. Ну і для нас усіх. Я їм сказала, що вони можуть взяти по одній <laughs> за те, що вони сиділи з Олівією. Посміхатися я вже можу. Мені трішки болить, є набряк. Не знаю, чи зійде він чи ні. Таке. Таке. Коли знімали, було трошки боляче саме в районі там, де щоки. Нічого. Що б ми не проходили, це лише для того, щоб ми стали сильнішими. І все.
Наші поїхали до стоматолога. Тато був записаний, а потім до мене телефонують і питають: Настя, подивися, наскільки ми там записані. Коротше, були записані на 3, а поїхали на 5. Буває і таке. Тому краще перепитувати і передивлятися, щоб не було конфузів. А ще хотіла з вами порадитися. Ми тут живемо в великому будинку, де багато українців. Ну і всі ж зазвичай не обходять стороною, як виховувати, як говорити з дитиною і все таке. І от я хотіла вас запитати, як реагувати на таке. Тому що, як я навчена, я поважаю вік, я поважаю будь-який вік. Навіть якщо це людина молодша за мене, я поважаю. Але я навчена так, і я для себе так себе навчила. Якщо я не питаю допомоги, якщо я не питаю якоїсь поради, мені то не треба говорити і допомагати. Чому? Тому що я це сприймаю, як я лізу на твою територію, бо ти така безрука, не можеш нічого зробити. От і все. А люди ображаються на мене, тому що в мене така реакція. Ну я же не вчу вас, як що робити. І я от хотіла запитати, як правильно відмовляти, як правильно реагувати на таке. Тому що це дуже-дуже складно, дуже складно. Враховуючи, що ми всі тут трохи биті люди, да? Ну, тобто, кожен з нас поїхав з дому, там, дехто не має рідних. Ну, коротше, ситуація зараз у всіх важка і, ну, а ми ж всі продовжуємо жити. І як от продовжувати жити і не ранити людей? Але я нічого поганого не маю на увазі. Типу, я сама розберусь, як мені виховувати, як мені кричати або не кричати, як мені розмовляти або не розмовляти.
От і все. Ну, тобто, можливо, там колись в якомусь там віку, типу, мами були такі дурні, що вони слухали лише, що їм там каже бабуся, прабабуся, мама і все-все таке інше. Але ж, ну, світ не стоїть на місці. Я сама виховала, ну як виховала, я дуже часто сиділа з, ну, молодшою сестрою ні, бо я була ще тоді маленька, а я дуже часто сиділа там з іншими дітками, з трьома, з маленькими дітками. І, ну, я ж читаю, я бачу, я дивлюся, я не питаю поради. Інколи так, можу там щось таке запитати, але як саме, навіть коли моя дитина там погано себе веде, я відчуваю, чому саме вона так робить. Чи вона просить уваги, чи вона просить по жопі, <laughs> чи вона просто там, ну, вибрикує, чи її щось турбує. Тобто я це відчуваю, чому вона це робить. Чи вона робить це на зло, чи вона робить тому, що їй щось не сподобалось. Ну, тобто, я відчуваю. А коли ото лізуть і кажуть, а та ти що, зовсім, типу, ти що не можеш нормально там, чи що ти на неї кричиш, чи чого ви б'єте, там і все таке, ну. Тому що я так хочу, я її носила, я її народжувала, я. І це моє тіло, як? Якщо у вас так, то ваше <laughs> діло. Да, там, ви там перевиховували всіх дітей світу, то ваше діло. Моя дитина буде робити так, як я їй скажу. І я не слухаю нічиїх порад. І особливо, якщо вони не бажані. От і все. І от я хотіла ще раз, да, повторю запитання, як не бити людей такою своєю реакцією. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Дякую. І так, ми вже в кімнаті. Це дзеркало мене <laughs> дуже-дуже дратує. Я ніяк його не витру. Да, ми в кімнаті збираємося йти купатися. Тому всім дякую, що сьогодні були з нами, і всім до завтра.
Рота відкрила. Та я не
Давай.
Ну,
Можеш ми високо?
ти просто кинь вгору.
На, тепер ти.
Ну, пробуй. Давай.
Це попробуй.
Да, давай.
Та все бери.
А що це таке?
В рот. Все в рот.
Ну що, Віть?
А що це таке?
Це що-то странне, да?
Так як сахарна пудра всередині, не?
Я не знаю.
Давай, давай цю попробуй.
Я не їла їх.
Ось таке саме.
А оця точно інша.
Це підробка.
Так воно смачне чи ні?
Да, воно солодке, але прям дуже солодке.
А.
Так смачне чи
Ну що.
Да, смачне і солодке.
солодке?
Пробуй.
Ні, спасибо.
Ну давай.
Ні, та ну попробуй ти.
Та нормально воно.
Давай, попробуй. Давай, попробуй.
Та не це.
О, фу, не надо таке їсти.